Шахрай на онлайн-платформах ошукував людей під приводом доставки автомобілів з Європи для Збройних сил України. Ним виявився двадцятитрирічний полтавець. Він розміщував оголошення про доставку автомобілів для потреб З С У та просив сплатити передплату, а після отримання грошей зникав з мережі. Серед потерпілих є військові та волонтери, розповідає речник Полтавського районного управління поліції Василь Зуб. Додає, що загальна сума збитку, спричинена шахрайськими діями, складає близько двохсот п'ятдесяти тисяч гривень.
Під час санкціонованого судом обшуку за місцем проживання фігуранта поліцейські вилучили мобільні телефони, планшет, банківські картки, сім-карти, грошові кошти, чорнові записи та інші речові докази. Октябрський районний суд міста Полтави призначив чоловікові чотири роки позбавлення волі, звільнивши його від відбування покарання на підставі статті сімдесят п'ять Кримінального кодексу України з випробуванням на три роки. А також зобов'язав засудженого сплатити громадянам і постраждалим від шахрайських дій понад двісті тисяч гривень.